Кілька днів тому, коли в одному з мікрорайонів міста з'явилась ось така конструкція, багато хто думав, що це громадська вбиральня, каже бердичівлянка пані Наталія.
Я прочи- е, шукала в новинах по Бердичеву, що це таке, не знайшла. Туалети тут будуть, мабуть. Ну вони б тут були не лишні, бачите, скільки людей пенсійних ходить. Да.
Якщо навіть і вбиральні, то теж позитивно, тому що по місту і вбиральні треба так само довстановлювати. Ну, насправді, то проект, який дає справді, да,
Насправді ж, зазначає виконуючий обов'язки міського голови, це реалізація проєкту за фінансової підтримки посольства Ізраїлю, що дає можливість отримати для населення безоплатно питну воду.
проект, який дає можливість отримати все-таки безкоштовно питну воду, питну воду очищену по всім нормам, по всім стандартам, таку, яку люди купляють в, зараз в магазинах, будуть мати можливість вже отримувати безкоштовно. Ми визначили точку, зараз працюємо над під'єднанням і найближчим часом вже буде пусконалагоджувальні роботи і будуть мати можливість вже отримувати воду. Ну, на сьогоднішній день це поки що десять кубів в день, я думаю, це теж
Обслуговування установки для очистки води обходитиметься місту приблизно у двісті тисяч гривень на рік, плюс додаткові витрати за електроенергію.
з часом поставимо. Ми бачимо, наскільки вони сучасні, як вони виглядають.
Користуватись нею просто достатньо натиснути кнопку і подаватиметься очищена вода.
Немає обмежень, немає лічильників, немає людей, які обмежують когось в набранні води. Будемо сподіватися на взаєморозуміння вже людей. Будемо сподіватися, що це буде культурно.
А на майбутнє подібними чи іншими установками для очистки води планують охопити і інші мікрорайони міста.
Його забула в цьому.